Вітаю вас, друзі! Мабуть, хтось із вас вже чув про послугу від платформи WeStudy – персональний мобільний додаток для вашого інфобізнесу. В цьому відео ми зробимо огляд функціональностей додатку, а також покажемо його очима вашого клієнта. Отже, поїхали!
Заходимо в Apple Store та знаходимо один із наших персональних додатків WeStudy Academy. При першому вході в завантажений додаток треба буде зареєструватися, якщо ви новий користувач, чи ввести свій логін і пароль, якщо ви вже зареєстровані в даному інфобізнесі. В нашому випадку ми реєструємо нового користувача. При реєстрації вам на вказану електронну пошту надійде код підтвердження. Скопіюйте його і введіть в необхідне поле. Дана процедура необхідна лише один раз. Подальші входи в додаток не потребують повторних введень логіна та пароля. На головній сторінці додатку ви бачите всі доступні курси, новини та оповіщення. Для прикладу оберемо курс молодого інфобізнесмена. Ви маєте можливість ознайомитися з описом та змістом курсу. Реєструємось на курс. Після реєстрації ви отримуєте доступ до навчальних матеріалів. Це можуть бути лекції, завдання, тести, відеоінструкції тощо. Спробуємо інші кнопки меню. Новини. Тут відображаються останні новини інфобізнесу. Власникам рекомендую звернути увагу на цей блок, оскільки кожна така новина приходить в пуш-повідомленні вашому клієнту. Наступна кнопка «Профіль». Тут юзер може переглядати видані сертифікати, змінювати персональні дані, завантажувати аватарку, обирати мову інтерфейсу та курсів. Також дивитися всі оповіщення, що приходили йому під час навчання. Наступна кнопка «Пошук». Саме тут ваш клієнт може шукати курси за ключовими словами. Це дуже корисна функція для онлайн-шкіл, в яких багато різних курсів. З пошуком ваш клієнт ніколи не заблукає і знайде саме те, що треба йому.
Давайте для прикладу візьмемо безкоштовний онлайн-тест з української мови. Пройдемо тест, тим самим отримаємо сертифікат по проходженні. Тепер заходимо в профіль «Сертифікати». Як бачимо, у нас вже є свій власний сертифікат, який завжди доступний в додатку. Він має перевірку по QR-коду, а також його можна завантажити чи поділитися через інші додатки. Натиснемо на оповіщення. Тут вже з'явилися нові повідомлення про статус проходження курсів. Зверніть увагу, що те, що приходить в оповіщення, також приходить і в push-нотифікацію вашому клієнту. Після короткого опису даних функціональностей додатку пропоную подивитися на деякі персональні додатки інфобізнесів наших клієнтів. До прикладу, онлайн-школа психології «Перспектива», додаток доступний на Apple Store та Google Play. Те саме можна сказати і про Всеукраїнську академію нутриціології та школу функціональних тренувань і здорового тіла Revive. А ось і додаток школи пані в законі. Онлайн-курси, які навчають вас відстоювати свої інтереси в юридичній площині. Як приклад, використаємо пошук Apple Store. Як бачите, персональні додатки для інфобізнесу від WeStudy легко знаходяться та займають перші місця в результатах пошуку. Хто знає, може, наступний додаток буде саме вашого інфобізнесу? Окремо хочу розказати про наш мобільний додаток для Apple. Ми розробляємо його не лише для мобільного телефону. Додаток також чудово працює на планшеті. Але це не все. Навіть на MacBook можна встановити додаток, що я зараз і демонструю на прикладі персонального додатку нашого клієнта школи психології Happy Life.
Отже, висновок. Персональний мобільний додаток – це круто. Вашим клієнтам зручніше переглядати курси, проходити тестування, виконувати завдання. Не треба постійно заходити в браузер та вводити логін і пароль. Шлях до вашого інфопродукту прискорено. Тільки натисни на іконку додатка. Зручно і просто. Персональний мобільний додаток від WeStudy – це про підвищення лояльності клієнтів, вибудову довіри та закріплення бренду. Це саме те, що вам треба. А з вас лайк, підписка та цікавий коментар. До зустрічі в нових відео та вебінарах.